Вони ті, хто першими прийняв на себе удар окупантів. У Львові погасили марки із портретами загиблих прикордонників. Все, аби зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну. Один із них – Ігор Дашко. Чоловік загинув у квітні 22-го року в Маріуполі. Там він отримав поранення, обороняючи радіостанцію, а згодом підірвав себе разом з нею гранатою, щоб вона не дісталася окупантам. Останні слова, які він сказав, були «Слава Україні!». Напередодні героя перепоховали у Львові.
Цей от патріотизм і прагнення бути героєм, знаєте, для своєї країни, це завжди в ньому проявлялось. Тому, почувши таку новину, я не була дуже здивована.
Загальний тираж поштових марок наразі складає 50 штук і їх вручили родинам героїв. Загалом планують випустити 1000 таких марок. Ціна однієї складатиме 1000 гривень. Також їх мають намір презентувати й в інших містах, звідки були загиблі герої-прикордонники.
Ми зробили так, щоб для кожного героя або для родини була виготовлена персональна марка. Звичайно, що зараз ми вже почули прохання про те, що потрібно виготовити ще декілька таких окремих марок для родини. Ми це окремо виготовимо, але взагалі марка, основна ідея – це є 8 героїв України-прикордонників.
Це точно не про марку, це увіковічнення пам'яті, пам'ять про людей, пам'ять, які своїм життям, своїми вчинками продемонстрували, що ми можемо воювати, ми можемо захищати свою державу. Але, на превеликий жаль, ціна нашої боротьби надзвичайно велика.